Це буде велике відділення, яке буде поєднувати в собі всі хірургічні острі патології, в тому числі це загальне хірургічне відділення, відділення малоінвазивної хірургії, тут буде центр, і дуже важливо нам, щоб зберегти центр онкології, щоб вже маючи на восьмому етажі реанімацію і оперблоки, всі оперблоки, ми на сьомому етажі робимо велике відділення, в якому буде знаходитися центр, міський онкологічний центр і центр малоінвазивної хірургії.
Я думаю, що навіть європейцям не стидно показати, в яких умовах сьогодні лежать хворі і лікуються, і в яких умовах працюють наші лікарі. Да, безумовно, є гірші відділення, але ми поступово хочемо змінити не тільки вид і внутрішнє планування нашої лікарні, але зробити все, щоб хворі, які тут перебувають, відчували себе гарно.